Ух ти, то це ж напевно зараз буде розпаковка. А вам цікаво, що ж там у коробці? Тоді погнали розпаковувати. Вау! Невже це саме та нашумівша серія книг про найсонячніший готель «Фламінго»? Головній героїні, відважній і цілеспрямованій Ганні, у спадок залишився занедбаний готель для тварин. Ганна одразу ж береться за справу. Вона набирає персонал та намагається повернути готелю колишню славу. Адже були часи, коли «Фламінго» був найзатишнішим і найгостиннішим готелем на Звіробульварі. Щоб кожна тварина знову могла насолоджуватися неймовірними краєвидами з вікон номерів, доведеться неабияк постаратися. На Ганну та її команду чекає багато несподіванок. Що робити, коли у кожного клієнта готелю, скунса, папуги чи навіть крихітного таргана свої вимоги й забаганки? Мадам Кабан хоче приймати ванну з грязюкою, яка її омолоджує, а пан Восьминіг миється виключно в морській воді. Невгамовні папуги сплять на жердині замість ліжок, а рожевим фламінго для цього обов'язково потрібна водойма. Догодити кожному гостю справа не з легких. Яка дитина не мріяла б опинитись на місці Ганни, керувати готелем і дружити з тваринами, влаштовувати кулінарні конкурси, приймати королівських осіб та всесвітньо відомі гурти? Якщо ви захоплюєтеся неймовірними пригодами, рекомендуємо прочитати серію книг Алекса Мілвея «Готель Фламінго», яка знаходиться у нашій бібліотеці. До нових зустрічей на наступній розпаковці!